Ну от, почнемо з такого питання. Запитує Еней Харалужний, що за два з лишнім роки на сайті накопичилося дуже багато інформації, чи планується найважливіші теми надрукувати у вигляді брошур, такі як були раніше, чи може навіть книги. Ну, в основному ми, звичайно, намагаємося це все оперативно видавати в інтернеті, у нас на сайті і на відео, але я розумію, що треба, щоб було на папері. Не тільки з цієї точки зору, що виявляється, що є люди, які ще не є в інтернеті. І їм обов'язково треба з паперу прочитати. Але з другого боку тут є магічний такий компонент цієї справи, що якщо воно записано на папері, то воно ніби як вагоміше. Воно вже починає реалізуватися.
Ну, є такий момент, а з іншого боку, на папері не так очі болять, як читаєш.
Ну, це для тих, хто весь час за монітором, то для них це важливо.
Ну так, да.
<laughs> Ось таке. Так що щодо брошур, ну, я думаю, що у нас плани такі. Брошуру треба буде робити, але до цього треба буде підійти системно. Я думаю, що ми будемо видавати журнал під такою назвою «Нова Європа». Для цього ми сформуємо редакцію і будемо системно працювати. Не просто час від часу, коли з'явилися гроші і коли настрій, а, ну, наприклад, щомісяця видавати журнал «Нова Європа». Хто хоче, може підписатися, там брошурка буде невеличка. Ну, і ті, хто хоче отримувати, вони, в принципі, можуть і передплачувати наперед. Таким чином, у нас це все буде на самоокупності. Кому хочеться читати з паперу, хай люди платять, будь ласка. Я взагалі хочу сказати, що у нас все, що робиться, у нас воно робиться за рахунок людей, яким це цікаво, які дають на це все гроші. І от я собі думаю, от людина дивиться на наш сайт, читає, або дивиться Intermarium.TV, от те відео, яке ти робиш, і хтось йому каже, слухай, такий гарний сайт, таке гарне відео, а, а інший от з наших відповідає, ну а що ж ти думаєш, я ж його фінансую, <laughs> воно має бути гарно, ми на що-небудь гроші не даємо. Так що маємо старатися. Так, Вікторе, дивись. Це одне питання. Тепер найголовніше питання, яке тут. Це я прямо зараз дивлюся, що тут у нас на сайті.
До речі, заодно можна прорекламувати черговий раз версію для мобільних телефонів, для смартфонів, сайту.
Так, воно зручніше. Там нічого зайвого немає, легко читається. Можна завантажити в Google Play, в цьому інтернет-магазині безкоштовно, будь ласка, собі користуйтесь. Так от, перше запитання, яке надійшло, надіслав його Хосе Рамірес. Де буде відбуватися заснування постіндустріального третього гетьманату? Ну, взагалі, я думав, що буде питання, коли буде відбуватися.
Ну, видно, коли вже питань нема, і залишилось питання тільки де.
Ні, це питання дуже глибоке. Що коли тебе питають, коли відбудеться, треба перепитувати, казати не коли, а де. Тому що воно має відбуватися в певному місці. А коли ми вже туди прийдемо, в те місце, тоді і відбудеться. Тобто тут головне питання простору, а не питання часу. Питання часу воно таке, воно може відбутися і через п'ять, і через десять років. Тому ми і включили цей процес, що ми повинні довго жити, що ми повинні бути е, бадьорими ще багато років. Оце от активне довголіття, воно для нас дуже важливе. Тому що незрозуміло, коли це все відбудеться, а ми повинні бути бадьорими весь час. Але щодо того, де воно має відбутися. Дослідження, які от ми провели разом нашим колективним мозком народного оглядача, привели до висновку, що постіндустріальна цивілізація, вона може бути заснована тільки у вищому просторі подій. Тобто заснувати її у просторі боротьби нереально. І тому нам доводиться працювати над собою і підніматися в простір принаймні пригод. Тобто третій гетьманат має бути заснований у вищому просторі подій, у просторі пригод. А це означає, що ті люди, які будуть керувати цим всім процесом, які будуть головним ядром спрямовуючим, вони повинні перебувати, ну, у просторі волі, щоб процес стабільно розвивався. І тому от відповідь на це запитання така, так, відповідь така, що заснування третього гетьманату буде відбуватися в просторі позитивних подій і від, буде відбуватися тоді, коли ми піднімемося в цей простір, коли там збереться достатньо багато людей, критична маса людей, які зможуть це все рухати.
А тепер далі, коли це відбудеться, я скажу так, що процес він уже відбувається. У нас все-таки підходи не механічні, що зробили там бізнес-план, отримали під це діло гроші і почали там створювати там різні структури. Ні, це не буде не так. У нас органічний підхід, який взагалі властивий для постіндастріалу, і в нас це все буде виростати поступово. Зробили щось одне, друге, третє, до чого готові, так воно і буде, що називається стратегія води. Але дивися, найважливіше, для того, щоб піднятися у простір позитивних подій, треба людям дати інформацію, треба дати знання. Відповідно, нам треба розвивати канали донесення до людей цієї інформації. Ну, добре, що у нас є сайт «Народний Оглядач». Треба, там є кілька радіоканалів, їх також треба буде розвивати, тому що аудіоканал, він надзвичайно важливий. В основному люди, коли знаходяться в русі, то вони не дивляться, а вони слухають. От, цим треба буде серйозніше займатися.
Угу.
І безпосередньо ж аудіо, воно пов'язано з відео. Оце, що люди зараз дивляться, що ми з тобою говоримо, то вони ж це саме можуть і слухати.
Так.
І в зв'язку з цим у нас зараз на перше місце, наше першочергове завдання – це розгорнути нормальну роботу нашого телеканалу Intermarium.TV. Ти є керівником цього каналу, ти є головною творчою одиницею, ти найкраще розбираєшся і в технічних питаннях, і в питаннях художніх. Я от якраз тебе хотів запитати, що б ти, які в тебе плани, як ти бачиш розвиток цього відео, цього відеоканалу, як ти збираєшся залучати людей для цього діла, тому що зрозуміло, що ми двоє чи троє це все не зробимо. Це, ну, дуже серйозна річ. Там, коли в титрах будемо запускати, то там <laughs> ці титри повинні йти, хто брав участь, там п'ять хвилин. Ну, в ідеалі. Це зараз нема там на що дивитися. Ну, так як ти е, плануєш розвиток Intermarium.TV?
Ну, бачиш, <clears throat> до сьогоднішнього дня у нас воно розвивалося силами там двох, трьох, чотирьох людей. І ми активно канал ніде, в принципі, не просували, не рекламували. От він у нас йшов як додаток до народного глядача, відеододаток. Ну а зараз з часом набуває це більш серйозних таких контурів. Долучаються люди, поки що вони так наче потенційно долучились там. У нас вже на каналі там і Зірка Вітушинська, і Володимир Федько, Володимир Щербина. Потихеньку збираються люди, з якими ми будемо робити спільні проекти цікаві.
І будемо, я думаю, взагалі є така думка, що коли виникло, трошки я в сторону так відійду, коли виникло кіно, коли з'явилося, була така думка, що тепер театр вмре, бо тепер буде кіно. Зараз трошки схожа ситуація. Дуже багато інформації зараз переходить в відеоформат. Ну чому? Бо людина через очі отримує, по-моєму, вісімдесят відсотків інформації, і дуже багато речей простіше показати, чим про них розказати. Так от, ситуація трошки схожа. Книжки не вмруть, вони залишаться. Але дуже багато, так само як свого часу з театра акцент перейшов на кіно, як саме масове мистецтво, так само зараз більшість інформації буде переходити в відеоформат. Через це, в цьому сенсі, я думаю, що ми знаходимося на правильному шляху, якщо постіндастріал і рух до нього буде висвітлюватися нами.
Якщо ми знайдемо ентузіаста по аудіоформату, то він скаже, що ні, відео це не то, от аудіо, тому що люди зараз рухаються всюди, десь вони там летять, а так він включить собі і може собі слухати.
Ну, до речі, так, до речі, пам'ятаєш, я тобі колись казав таку річ, що в відео взагалі саме головне – це звук.
Так, так, я пам'ятаю.
Бо відео може бути будь-якої якості, а звук поганим бути не може. Ну, сподіваюсь, у нас сьогодні звук буде якісний. Ми над цим попрацюємо. Тобто це така річ, взагалі, відео, те, яке ми зараз почали робити, це дуже актуальна річ. І це настільки вона потребує різних фахівців в цій галузі, що вона дозволяє не просто людей об'єднувати, знайомитися, от, але і пізнавати один одного в процесі виконання конкретних речей абсолютно.
А, це ж ідея взагалі як е, телеканал, який об'єднує демоси. Що різні демоси можуть робити свої відео, і вони просто можуть не тільки почути одне одного, але й реально побачити. І побачити не просто в скайпі, що там люди сіли, щось там махають собі руками, а подивитися, який вони продукт можуть зробити.
Так.
Якщо демос може робити гарний продукт, значить в них є смак, у них є ресурси, в них є творчі одиниці, які можуть це зробити.
А, а з іншого боку, у них є те, про що можна розказати.
Так.
Це теж цікаво.
Я от думаю, які може нам передачі робити в, в рамках Intermarium.TV. Тому що зараз у нас це відбувається якось так хаотично, але можливо якось будемо це діло структурувати, щоб, наприклад, раз на місяць у нас відбулася така-то, така-то передача. Я от про що подумав, що Зараз відбувається дуже багато подій, які безпосередньо стосуються або є проявами цього великого переходу, переходу до постіндустріальної формації. Але більшість людей їх не бачать. Люди бачать якісь речі, які найбільше їх е, ну, подразнюють, і вважають, що це є сутність нашого часу. Ну от сьогодні слухав Радіо Ера дві перші новини. Перше, два мужика побилися по п'яні в Дніпропетровську. А друга новина, топ-новина, що хтось згорів в хаті на Тернопільщині. Ну, <laughs> і людина думає, так, і людина думає, що от ми живемо в такі прокляті часи, <laughs> що десь б'ються, а десь там горять.
Таке враження, що більше нічого не відбувається.
А відбуваються процеси набагато цікавіші. І от їх і треба показувати. Я думаю, що ми можемо робити постійні огляди. Це можуть бути і геополітичні огляди, тому що багато що відбувається цікавого на політичному рівні. Це багато кому не зрозуміло. От, наприклад, перемога Трампа в Америці – це епохальна подія. Подія, яка безпосередньо пов'язана з цим переходом. А люди ж не на це дивляться. Вони дивляться, що він там поскандалив з пресою, ох, який він скандальний. А то, що преса, вона забрехалася повністю, це ніби як е, лишається за кадром. І такі інші речі. Тому, можливо, що ми можемо робити, е, я ще не знаю, яка там назва може бути, можливо, ми навіть е, на сайті запитаємо у нас, може люди підкинуть якусь ідею. Це щось має бути, типу, чи постіндустріальний перехід, чи це може бути геополітичні огляди, чи може якийсь там великий перехід. Ну, от саме показати оці от процеси.
Так, можна робити.
Дивися, в нас ще є одна потужна творча одиниця, є Петро Олар. Він зараз в Литві, але це людина, яка вміє що багато робити. Я от думаю, як би його залучити до нашого Intermarium.TV.
Ну, з професіоналом завжди цікаво попрацювати в будь-якому форматі. Так що нема питань.
Ми можемо йому навіть замовити фільм, я думаю, щоб він його зробив, або принаймні сценарій зробив, а фільм можна разом зробити. Це було б цікаво. От погляд людини зі сторони, і можна з одного боку і зрозуміти, як ми сприймаємося іззовні, принаймні з Литви, так? А з другого боку подивитися, які він може зображальні засоби, творчі засоби використати для того, щоб відтворити оцей процес перетворення.
У мене вже і назва є. Литовський погляд українця.
О, так.
Литовський погляд українця, цікаво. Він там, до речі, вивчає потрохи литовську мову, може щось і буде литовською коментувати.
О!
Ну, а конкретні якісь плани є в тебе щодо... Технічно ти оснащений, чи тобі ще щось треба?
Ну, технічно, те, що ми зараз маємо, це дозволяє, ну, в принципі, робити, ну, практично все на тому рівні, на якому ми робимо. Дуже серйозне придбання у нас було пов'язане з комп'ютером. Тут у нас зараз повністю руки розв'язані, можна нормально працювати. Ну і плюс за, за ці півтори роки, скільки я займаюся Intermarium.TV, от, здобув вже якусь таку мінімальну кваліфікацію, яка дозволяє деякі речі робити досить швидко. Пробувати себе в різних форматах. Тобто, в принципі, перед нами зараз відкриті всі можливості і є бажання рухатися в цьому напрямку.
Дивись, Intermarium.TV – це все-таки демос. Тобто група людей, які займаються цікавою справою, які мають свої органи самоврядування, які мають свої, ну, ресурси, тобто це система така самодостатня.
Угу.
І кого б ти в першу чергу запросив до нашого демосу, от хто буде дивитися, слухати нашу розмову і подумав би, що от, зібралися цікаві люди, вони роблять великі справи, може б я до цього долучився, тому що я вмію то-то, то-то, то-то. Як ти вважаєш, хто нам потрібен зараз в першу чергу?
Ну, в першу чергу нам потрібні всі. Тут мова йде і про дикторів, і про сценаристів, і про водіїв з машинами. Там. Тут всі люди потрібні в тій чи іншій мірі, це завжди актуально.
Ну, ти вже перерахував, що потрібні сценаристи, потрібні люди з гарними голосами, тому що це, що ми зараз озвучуємо, це таке.
Так. Ну, у мене був досвід озвучки, і, в принципі, ніхто дизлайків не ставив, але я так розумію, що це не кращий варіант.
Ну, гаразд, тобто кожен сам дивиться, якщо йому це подобається, якщо він хоче щось навчитися, і нас щось навчити, і щось разом робити, то люди самі будуть реагувати і звертатися до тебе на народному оглядачі безпосередньо через твій профіль. Можна в коментарях там щось написати, в крайньому разі. Ну, на, на, можна вийти на зв'язок, ну, багатьма різними засобами.
Ну, і саме цікаве, що у нас така ситуація в нашому демосі Intermarium.TV, що кожна людина, незалежності від освіти і навіть досвіду, може себе спробувати будь-в чому. Саме головне бажання. Якщо бажання є, можемо пробувати.
Я теж колись так пробував.
А, я ще одну штуку скажу, що коли ми вчимося, то ми таким чином розвиваємося і, мало хто про це думає, ми омолоджуємося. Тому що виявляється, що навчання новому – це властивість молодих організмів. Якщо людина все своє життя навчається, то вона реально підтримує себе в тонусі, мозок підтримує в тонусі, тому що він змушений навчатися, оновлюватися. І тому оце завдання активного довголіття, <clears throat> воно у нас буде вирішуватися успішніше, завдяки тому, що люди будуть працювати в Intermarium.TV.
Абсолютно з тобою згоден. Більше того, можу додати, що саме складне в цьому навчанні – це перебувати в нормальному, в нормальному стані, коли ти знаходишся весь час поза зоною комфорту. Бо я коли от півтора починав займатися цими справами, у мене було таке враження, що я багато знаю. Коли я попрацював місяць, мені здалося, що я вже дещо знаю. От. А зараз чим далі, тим більше розумію, що я взагалі нічого не знаю. І дивуюсь, як це там дещо ще вдалося зробити. І дуже некомфортно себе почуваєш. Так що приходиться такі питання навіть вирішувати.
Це, здається, Сократ пояснював, що коли у людини малі знання, то в неї коло особистого досвіду маленьке, і їй здається, що його неважко там осягнути все інше.
Та-та-так.
Знаєш більше, коло дотику з невідомим збільшується, чим далі, чим далі, чим далі.
Так, так, так. Так воно і є. Повністю підтверджую. От на власному досвіді.